Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. На фоні чарівної троянди старовинної Souvenir du Dr. Germain, яка починає розкриватися. Це її перша квітка, але, як видно, буде ще. І якраз її, цю красуню, я найпершу скрутила, як ніби по методу Сісін Герст. Ось, будемо слідкувати і за нею, але сьогоднішня тема, сьогоднішнє відео я зніму продовження, тобто це буде як ніби продовження одного з попередніх відео, а саме кордеси, троянди Кордеса, селекції Кордес, троянди ругози, гібриди ругоз, старовинні троянди і ось кордесівська плямистість, обробки таких троянд по листю, плантафолом особливо, і стимулювання такими обробками, таким препаратом якраз різних плямистостей. Якщо це кордес, то називають кордесівська плямистість, якщо це, наприклад, ругоза, гібрид ругози, в мене така є, я теж спостерігала, ну, навряд чи я назву це кордесівська плямистість, мабуть, просто якісь захворювання, пошкодження листя і так далі. І я говорила, які ж підходи, які ж варіанти можуть бути в таких випадках, для таких троянд, в тому числі і ось для Souvenir du Dr. Germain. Це не є гібрид ругоза, але це теж старовинна троянда. Більшість старовинних троянд рахуються, вважаються, що вони мають ніжну листову пластину, тендітну листову пластину. Тому я, оскільки в мене вона не одна, і не дві, і не 10, мені досить легко розділяти підходи, так, замішати там, наприклад, кілька разів обрискувач і пройтися одну частину квітника по листю, а іншу частину якраз вибрати інший варіант. А інший варіант – це є позалистове підживлення або ж кореневе підживлення. І, відповідно, що ми можемо взяти для кореневого підживлення? Варіанти різні. Можна, ну, в залежності від ваших уподобань, від підходів, починаючи від самого такого простого елементарного, як от, наприклад, оці ось зелене добриво роблять, так? Там теж буде дуже багато азоту, там будуть різні, ну, не знаю, гумінові кислоти, напевно. Але я не знаю тоді, як щодо мікроелементів. Я не бачила мікроелементи, бо все, що мені приходить, спадає на думку, все воно йде по листю. Брексіли різні, ось ті, що я показувала, антихлороз нашого виробника Гілея. Це все йде по листю. Хоча ні, Гілея, ні, я ж говорила, що вона йде під корінь. До речі, це теж тоді може бути варіант, що антихлороз, містер Цвіт антихлороз, там же ж було написано в інструкції, що він іде під корінь, тому разом з тими зеленими добривами виходить, що можна вносити і мікроелементи. Зразу скажу, що я не є абсолютно як то, не те, що розуміюся в тому зеленому добриві, я ним не практикую користуватися. Не подобається мені аромат його, <laughs> якщо бути відвертою. Ось, нічого проти я не маю, проти таких природних підживлень, абсолютно ні. Навпаки, я ж навіть підживлюю скошеною травою, от солома в мене видно на кадрі, вона ж теж перепріває і дає певний запах. Але от саме та зелене добриво, воно там має скількись часу настоюватись, ну там трошки інший запах, тому я не люблю його і не користуюсь. Тому мені простіше взяти готові препарати, засоби і підживити. І що в мене є з варіантів? Покажу вам два варіанти, і на основі навіть них, або ж зорієнтувавшись, що саме тут є, можна підібрати щось для себе, чи такого плану, чи щось знайти схоже, аналогічне. Відома всім фірма Valagro, але серія Master. Якраз лінійка чи серія Master, вона йде для кореневого підживлення, по листю ні, а саме підливання. Формула — це просто я взяла те, що в мене було. В мене була отака невеличкий такий пакетик, як приклад вам показати, що саме лінійка Мастер від Valagro йде під корінь. Формули є різні, і, звісно, що якщо говорити про основне підживлення, яке ми починаємо з ранньої весни, ну не так з ранньої, а коли вже коренева система запустилася, коли є в нас 15 градусів тепла в день хоча б і 5 градусів тепла вночі, тобто що земля прогрівається і ми вже можемо підливати, то ми беремо, мастер має теж формулу 20-20-20, точно має 30-10-10, має 10-54-10, 5-15-45. Тобто це основні формули. Ось оці 15-5-30 плюс магній, це вже йде, тут, мабуть, що й пише для зав'язі. Ну, не для зав'язі, для зав'язі мало 5, для достигання і смакових якостей плодів, найімовірніше. І взагалі це прекрасно підходить для гортензій, бо мені воно приїхало як подарунок для гортензій. Ось, тому це один з варіантів. Інший варіант ще кращий, як на мене, і я точно буду його використовувати, бо мастер я не закупляю в великих відрах, а якраз волинські гумати, які я вже неодноразово згадувала, я закупляю. І вони підходять теж, як пише, для кореневого і позакореневого. Нас конкретно тут цікавить позакореневе підживлення. В них є взагалі початкова їхня, ось починали вони, якщо я добре пригадую, от з класичної такої банки, просто волинські гумати писало, універсальне, тут якби є і овочеві, і починаючи від пробудження, від розсади і далі до квітування і вже до плодів.
Воно є універсальне і вноситься скількись там з якоюсь періодичністю. Тут було дозування, як вносити по листю, як вносити під корінь, для яких культур. Тобто все було перераховане, не було, а є все перераховане, є склад. Тут видно, що тут азот, фосфор, калій, значить азот і калій майже в однакових пропорціях, калій трошки більше, фосфору менше в половину, аніж азоту і аніж калію. І є ось мікроелементи, гумінові кислоти, чудово і прекрасно. Залізо, магній, бор, от все те, що треба, і не треба додатково щось іще купляти. Тобто, якщо придбати волинські гумати, то тут все збалансовано, є макроелементи, є мікроелементи і є гумінові кислоти. Ось, потім вони почали випускати різні лінійки, додаткові троянда плюс, полуниця плюс і для ґрунту. Я купила, я маю так, всі або майже всі, тобто маю і троянду, і для ґрунту. Ну і, звісно, що те саме початкове. Тому для мене тепер я вже ось використовую для поливання саме оцим троянда плюс. Що я скажу, переваги і недоліки. Звісно, що перевага в тому, що особливо для такої весни, як теперішня, у нас, навіть під Львовом, дуже сухо, тому поливання не зашкодить, а навпаки дуже й дуже й дуже схвалюється, дуже й дуже добре сприймається рослинкою, трояндою. Бо вона зав'язує пуп'янки, вона нарощує пуп'янки, вона відкриває пуп'янки, воно все якось зараз наклалося, зсунулося. Ось, і, відповідно, треба поливати, бо земля дуже пересохла. А добриво коренево, добриво чи лікування, тобто будь-що, що ми вносимо з метою покращення стану троянди, куща, не тільки троянди, загалом куща, чи то гортензія, чи то інші квіти, воно не вноситься в суху землю. Спочатку треба землю промочити дуже гарно, потім внести добриво або ж лікування якесь, якийсь засіб, і потім знову ж таки поверх того ще раз пролити чистою водою. Для чого це робиться? По-перше, щоб не зробити опік для кореневої системи. По-друге, щоб розподілити оці засоби, як підживлення, так і лікування, максимально по всьому периметру кореневої системи, щоб воно гарно смокталося і почало, напевно, що досить швидко діяти. Ось, це щодо переваг, особливо кажу зараз. Щодо недоліків, так, це набагато тяжче і набагато довше. Все-таки, що розвести в обрискувачі, не знаю, навіть починаючи від 10 літрів, Розвести і пройтися по листю, це буде набагато швидше. І та ж сама кількість кущів, вона покриється набагато швидше. І, відповідно, за той самий час, що ми ходимо і поливаємо кущі, ми покриємо, ну, може, в 3 рази навіть більше кущів по листю, підживленням по листю чи лікуванням по листю. Адже якщо під корінь поливати, то для троянди навіть однорічки треба хоча б, я думаю, літрів 5. Бо якщо ми, наприклад, беремо Magnicur Sensation чи Magnicur Energy, забула, який з них іде під корінь, то там іде під кущ 6 літрів під кущ, іде лікування. Так? Відповідно, якщо ми вносимо добриво, то теж хоча б дати 5 літрів. А якщо це вже більший кущ, от, наприклад, для Сувеніду Доктор Жемен, я би давала сміливо від 7 і то навіть 10 літрів. На теперішній час я би давала 10 літрів. Тобто поноситися ось тих літрів, навіть якщо шланг поруч поставити, це треба набрати, полити, почекати, підживити, знов почекати, знов полити і так далі. А якщо це не просто тягати шланг і набирати відро, а набирати відро і десь носити ще далі, ну це досить, досить, досить тяжче виходить, затратніше, ну і фізично, найперше фізично це тяжче. От, тому, звісно, що по листю воно йде набагато ефективніше, але якщо ми плануємо висаджувати такі троянди, які є чутливі до підживлень по листю, до обробок таких, ну, до додавання мікро-макроелементів по листю, то мусимо і, звісно, що, ну, та бути готовими, що треба буде трішки довше з ними працювати щодо їхнього підживлення. Також хочу таке малесеньке якби зауваження зробити щодо теперішньої погоди і теперішнього стану ґрунту, пересохлого ґрунту і підживлення. Я так думаю, що зараз ну, ось просто взяти і підживити, полити і підживити, і полити ще раз, та, і все. І лишити як є. Мені так думається, що це може ну, зробити троянді ще гірше. Чому? Тому що троянда отримає оці ось добрива, азот, фосфор, калій. І хоч не хоч, а вона почне щось нове нарощувати. Нарощувати нове в той час, коли кущ витрачає там чи не найостанні сили на те, щоб підтримати існуюче, те, що вже нарощено, пагони, пуп'янки, розкриті пуп'янки. Ну, це може бути занадто тяжко для троянди, і вона витратить ще додаткові сили, а знесилення троянди призводить до її послаблення загального стану і до того, що їй почнуть, ну, набагато легше підхопити їй буде різні захворювання. Бо от борошниста роса, там, середина травня, борошниста роса – це для мене дивно, але цього року це факт, так воно є. Тому, якщо ми плануємо, все ж таки, я планую додавати оці, я вже почала там в процесі і ще планую додавати, то ті кущі я буду регулярно підливати, щоб троянда отримала не просто підживлення і давай мені нарощуй, гони мені пагони нові, гони мені нові пуп'янки, бо я хочу бачити всю розкішну троянду.
А де сили взяти, якщо земля пересушена, це вже не мої якби питання і проблеми. Чекаємо дощу і надіємося на природу. Ні, то я буду все ж таки пильнувати, що я забезпечую поливання і от там щотижня, а залежно який кущ, який склад ґрунту, якщо це більш піщаний, то навіть і частіше, ніж щотижня. Це такі мої думки, щоб не перезавантажити троянду корисностями, а все ж таки дати їй одне з найголовніших – вода, бо без води, ну, та це не буде точно діла. І я бачу, що мені в коментарях до попереднього відео написали, що то видно різницю між трояндами чи трояндою, яку поливали регулярно, і навіть в тому ж самому дворі трояндами, які поливалися досить-досить рідше порівняно з тою іншою. І от та троянда здоровіша, ну, виглядає краще, має, ну, здоровіший вигляд і такий гарніший вигляд. Так і є, я впевнена, бо так само, ну, нам для людей критично важлива вода, та і для рослин так само. Якщо є вода, значить є сила, значить троянда має як нарощувати і от мати і здоров'я відповідне, і опір до захворювань. Тому так, буду дякувати вам за відгуки. Як ви вирішуєте таку дилему? <laughs> Ну, я назву дилема, може, у вас буде краще слово для цього, краще визначення для цього, з тим, що от, та, є троянди, які треба, все ж таки, вони не дуже добре реагують на підживлення листове. Як у вас щодо цього підхід і чим ви користуєтеся? Бо я ж назвала зовсім не так аж і багато варіантів, хоча ключове це те, що знайти щось, що йде під корінь. І бажано, щоб там були і мікроелементи, а не лише максимум азоту. Буду дякувати вам теж за рекомендації засобів або ж ваших підходів. Всім дякую за увагу, за активність під відео, всім до наступних відео і па-па!